Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ліхтар підсвічування салону на 12 вольт на 18 світлодіодів. Ось такий ліхтар. У нього є проводи ззаді, мінус і плюс. Є ось таке кріплення в комплекті, саморізики. Є кнопка включення-виключення. Розміри цього ліхтаря 115 мм ширина, 70 мм висота і 23 мм товщина. Ось так він виглядає, так яскраво світить. Якщо він вас зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.